Дорогі друзі, продовжуємо вас балувати свіжопривезеними плюшечками у вигляді автомобілів. Також із Швейцарії приїхала машинка Volkswagen Golf п'ятого покоління, чорний колір хетчбек. Народом любима машинка. Симпатична, акуратна, маленька і надійна, з мотором один чотири турбо. Мотор Саха, щойно поміняний цепочок. Автомобіль з рідним пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів на стильних легкосплавних дисках. Гарна літня гума. Автомобіль без пробігу, без власника в Україні. Є несуттєві підкраси. До речі, всі вікна в автомобілі оригінальні. І в багажничку знайдемо ще один комплект зимової гури-, гуми на залізних дисках і на оригінальних ковпаках. Там ми знайдемо повний набір інструментів і шторочка в автомобілі також є. Е, Пробіг автомобіля підтверджується сервісною книжечкою, сервісною історією, яка, до речі, так не случайно тут з'явилась. Я тут поклав її, щоб швиденько знайти, швиденько всі моменти записати. Дивіться, останній запис у нас в дев'ятнадцятому році на пробігі сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Якщо подивитися по історії, сімнадцятий рік сто сімдесят п'ять, п'ятнадцятий рік майже сто п'ятдесят, сімнадцятий рік майже сто тридцять і так далі. Пробіг оригінальний. А, салон автомобіля прекрасний, текстиль салон, текстильні килимочки, чистенько, акуратно все. Салон реально дуже в класному стані. Це у нас чистий сьомий рік випуску, хоча автомобіль дві тисячі восьмого року. Це у нас модельний ряд восьмим роком. Автомобіль шестиступенева механіка, кондиціонер заправлений. Автомобіль має чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, туманочки задні в автомобілі є, е, замінені колодки по колу. Ну, мастила фільтра бажано поміняти, так як це свіжо привезений в Україну автомобіль, то для себе краще це зробити. Але саме головне, що цепок в цьому автомобілі замінений. І зараз колеса показав. І ще покажу в коробочці. Тут лежить старий цепок, для того, щоб це було підтвердження. Там всі ролики, натяжителі. Оце все, що було старе, в тому коробочці лежить. А зараз тут все нове стоїть. По ходовій все класно, в принципі, жодних зауважень ні по електроніці, ні по техніці нема. Є підкраси, ще раз повторюся, кришечка багажника, по правій стороні трошечки є підкраси. А так, в цілому, машинка непогана. Друзі, приходьте, цікавтесь, купляйте такі машинки.